Всім привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі WatchTech. Сьогодні у нас на огляді годинник із вінтажної колекції Casio, модель A700W. Перед нами один із представників вінтажних годинників від Casio, які є суперпопулярними у всьому світі. Класичний впізнаваний дизайн, квадратний корпус та ремінець із нержавіючої сталі. Все, що потрібно, щоб стати черговим бестселером. Розміри годинника 37 мм на 35 мм, вага годинника 50 грамів. Основна особливість годинника – це супертонкий корпус, товщина якого всього 6 мм. Це виглядає не тільки неймовірно в плані дизайну, але й з технічної точки зору. Корпус годинника виготовлений з полімеру, який має глянцеве покриття під нержавіючу сталь. Годинник має чіткі грані корпуса, які сяють і класно переливаються. Кнопки годинника зі справжньої нержавіючої сталі. Мають приємний хід та виступають із корпуса. На корпусі присутні інформаційні написи, що сповіщають нам про наявність підсвітки, захисту від води та будильника. Задня кришка із нержавіючої сталі. На ній розміщена основна інформація про годинник. Болти годинника теж із нержавійки. Тому якщо ви купили годинник і з часом болти починають ржавіти, знайте, вам продали підробку. Ремінець годинника із нержавіючої сталі. Він має зручну застібку та має регулювання, тому у вас не буде проблем підігнати годинник під своє зап'ястя. Ще одна особливість годинника – це мінеральне скло, яке не часто зустрінеш в годинниках вінтажної серії. Таке скло добре захищає від подряпин. Годинник має цифровий дисплей, з якого чудово зчитується інформація. На дисплеї показується поточний час та дата, день тижня та число місяця, а при включенні окремих функцій з'являються іконки. Годинник має вбудовані функції секундоміра та будильника. Годинник оснащений яскравою LED-підсвіткою янтарного кольору. Функції після свічіння немає. Якість підсвітки хороша, що забезпечує гарне зчитування часу в темну пору доби. Цей годинник має базову водонепроникність від бризок води та дощу. Виробник заявляє, що елемент живлення цього годинника має тривалість роботи до 3 років. Модуль годинника простий, тому й налаштовувати годинник легко. Щоб налаштувати годинник, нам в режимі поточного часу потрібно натиснути кнопку Mode кілька разів, поки не почне блимати показник секунд. Далі за допомогою кнопки Light ми рухаємося по меню налаштування А за допомогою правої нижньої кнопки здійснюємо налаштування. Після налаштування натискаємо кнопку Mode, і час у нас зберігається. Щоб змінити формат 12-24 години, ми натискаємо праву нижню кнопку. А якщо її затиснути, на дисплеї з'явиться напис Casio. Якщо підсумувати, то A700W це ще один класний вінтажний годинник від Casio. Для тих, кому важливий в першу чергу стриманий та стильний дизайн і доторкнутися до історії бренду, але вже в новому дизайні. Всім дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Якщо вам сподобався даний годинник, замовити його можна за посиланням під відео. До нових зустрічей!